Друзі, всім привіт! Наближаються свята, кутя – це наша обов'язкова традиційна страва на святий вечір та Різдво. Тому вирішила вам показати, як кутю саме готую я.
Насамперед потрібно гарно промити зерна пшениці і замочити її на декілька годин, а краще на ніч. Я пшеницю замочувала з вечора на ніч. Уранці злила з пшениці воду і залила його свіжою водою і поставила варити на повільному вогні до повної готовності. У мене кутя варилася 1 годину.
Тим часом, поки кутя готується, підготуємо мак. Заливаємо мак гарячою водою і промиваємо його. Воду зливаємо і вдруге заливаємо мак окропом. Залишаємо мак на 10-15 хвилин для того, щоб він напарився. Дехто мак проварює. Я цього ніколи не роблю, так як під час варки виділяється багато молочка, яке нам потрібне, а під час варки воно просто википає. Коли мак напарився, ми зливаємо зайву воду. По традиціях мак розтирають у макітрі разом з цукром. Та я сьогодні буду збивати блендером. На 1 столову ложку маку я даю 1 столову ложку цукру. Тоді кутя виходить дійсно солодка. Збиваємо мак в блендері до появи молочка. Можна також використовувати чашу блендера. Ось наша кутя вже зварилася і охолола. Добре її перемішаємо, щоб не залишилось комочків. До куті я додаю родзинки, які потрібно також попередньо запарити. Також за своїм смаком можете додати і горіхи, і курагу. Я от люблю кутю із родзинками та халвою. До куті кладемо родзинки, мак, горіхи або ж халву за бажанням. Ретельно все перемішуємо і додаємо мед. Якщо ж ви полюбляєте кутю більш рідшу, ніж у мене вийшла, просто додайте гарячої води або ж узвару. Тепер кутя має настоятися у холодному місці. Перед подачею я обов'язково додам ще гарячої води, так як кутя трішки в себе вбере рідину. Завжди пробуйте кутю на смак і додавайте або ж цукор, або ж мед для солоду. Вам бажаю веселих свят та смачної куті. Дякую за перегляд відео. Думаю, у вас вийде дуже смачна кутя.